Всім привіт! Ми з вами розробляли товстолоба близько 14-16 днів тому. Да? Тобто поселили його в ось цей контейнер, і він у нас просолювався. Лежав він у нас в цьому контейнері на балконі. Температура у нас там десь плюс 2, плюс 3. У нас балкон холодний, і ми там просолювали цю рибку. Зараз ми цю рибку візьмемо, промиємо від лишньої солі, тому що у нас там сіль не вся розтворилася, да? І будемо вимочувати. Як буду вимочувати, я вам буду показувати. Ось дивіться, скільки рідини у нас у контейнері, це не вода. Я рибу не мив. Перед тим, як я її засолював, я її не мив. Це все волога, оця, яка вийшла з риби, це лімфа. Да? Отой весь запах неприємний товстолоба знаходиться в цій лімфі. Зараз ми її промиємо, зальємо холодною водою для вимочування, і сам процес вимочування я вам покажу. Так, дивіться, промиваємо ми рибку під проточною водою. Да, якщо ми візьмемо, дивіться, яка вона в нас туга, як кажуть, як ремінь прямо. Ми її просто промиваємо в даний момент проточною водою, змиваємо лишню сіль, да, і отут вимиваємо те, що може де якась там кров залишилася. Ну, вона, ця кров і слиз, вона превращається в такі хлоп'я рижі якісь. І вона дуже добре зараз змивається у нас в даний момент. Ми зараз її ось так всю промиємо, скидаємо сюди в контейнер і далі я покажу. Рибку ми промили. Ось такі шматочки в нас гарні, вони такі, бачите, тверді прямо, вона така плотна-плотна, ось такі кусочки такі. Ну, в попередньому відео ви там бачили, як я її розбирав, цю рибку. Зараз ми що зробимо? Ми зараз зальємо її холодною водою. Ну, воду ми з-під крана не використовуємо, то ми тільки так промили, щоб змити лишню сіль. Да? І воду ми заливаємо, у нас колодязь на даний момент чиста, хороша вода. І ми цю рибку повністю зараз зальємо водою і знову поставимо в цьому контейнері на балконі у нас. І там вона в нас буде стояти як мінімум годинки 2-3. І я попробую воду. Якщо вода буде дуже солона, я її знову зміню, цю воду. І так буду декілька разів. Коли вода вже стане така, ну, полупрісна, я залишу на балконі її десь на добу. Потім прийду, попробую оцю воду, яка вона. Якщо вода буде сильно солона, я її буду частково зливати і додавати свіжої води. Подивлюся, якщо буде багато ошмьотків усяких з риби, то я може повністю зіллю, залью свіжу. Якщо буде вона більш чиста, то буду зливати і доливати, щоб вона повністю не була прісна вода. Для того, щоб вирівнявся баланс солі у товстих, у тонких кусках, щоб вона пройшла, градієнт солі розійшовся, був однаковий як в воді, так і в рибі. Отак ми можемо определити, яка в нас буде сольоність. І учитуйте той факт, що коли будемо в'ялити, то концентрація солі буде змінюватися, тому що риба буде тіряти вологу і буде більша концентрація солі у самому м'ясі.
Рибка у нас зав'ялилася. На жаль, весь процес самої в'ялки я не покажу, на жаль, тому що по роботі поїхав у відрядження і не було коли знімати відео, і вже покажу результат. Риба вже практично ми, ну, сім'я майже вже з'їли, а залишили лише один кусочок для того, щоб дозняти це відео. Хотів показати на розрізі, да, от, ну, тільки що розрізав, хочу показати, яка рибка, да, вона ось така виходить, гарненька, красивенька. Риба смачна, скажімо, малосольна, да, і там я хотів вам показати один нюанс. Покажи ближче, якщо вийде. Ось дивіться, в позвоночнику отут є кістки, да, ось вони йдуть. Якщо ножем провести їх, чуть вони все прям шелестять. Це те, що я говорив, що коли ви нарізаєте їх отак, як я тільки що нарізав, ви їх розрізаєте на мілкі частини. Якщо їх різати ось так, ось якщо ми беремо, наприклад, спинку, да, ріжемо так, то вони виходять більш довші. Отакі вони отут ідуть отак, вони довші. Їх ви одну кістку взяли, витягли. Коли ви ріжете отак, да, воно наче красивіше сама нарізка, але ось тут ви ці кістки розрізаєте, да, на малі. І за чого там, ну, в мене були кусочки, але, на жаль, вже немає. Я одрізаю ось так, виходить, в мене реберна часть віддільно, а позвоночна віддільно. І я цю позвоночну я ріжу ось так. А реберну ріжу ось такими шматочками. Рибка мені сподобалась. Трошки є такий, ну, смак і запах трошки товстолоба, тому що при копченні він не такий ярко виражений, як при в'ялці. Але риба смачна. І хто любить в'яленого товстолоба, я думаю, будуть задоволені. Хорошо смакує із картоплею, да, ціленько зварили. І якщо є домашня олія, ну не домашня, а холодного отжиму є або жарена, да, не магазина, не рафінована. Оця. І з чесничком трошки, і оця рибка просто супер. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки, кому не сподобалося, ставимо дизлайки. Я думаю, до зустрічі, до нових рецептів. Пока.